Міцна родина, міцна країна. Під таким гаслом херсонці відзначили День сім'ї. Вже другий рік поспіль в міському парку свято для городян влаштовують представники різних релігійних конфесій області. Майстер-класи, розваги, конкурси – усе безкоштовно. Організатори заходу прагнуть довести – відпочивати родиною просто неба не лише весело, а й корисно. Переконались у цьому і наші журналісти.
Православні, католики та протестанти Херсонщини об'єдналися заради сімейного щастя. Вони переконані, спільний відпочинок – запорука міцної родини.
Організатори – це церкви Херсона. Це різні церкви, різних деномінацій, конфесій. Ми любимо всі Бога, і ми хочемо, щоб через це свято ім'я Господнє прославлялось.
Мы вот поставили нашу церковную палатку, в которой проводим такие мастер-классы, общение, когда дети могут подойти, вот вы видите, они тут и вырезают, и плетут какие-то веночки, играют вот в игры. Мы пытаемся сделать все возможное, чтобы они сегодня стали ближе друг к другу и стали более роднее.
Головний акцент цього дня – щасливі родини. На імпровізованій сцені молодята отримують настанови від пари, яка вже 57 років разом.
Никогда не допускайте первой ссоры. 57 лет мы это наставление выдержали.
Лунала цього дня і спільна молитва за спокій та злагоду в родинах херсонців і всіх українців. Цьогоріч значно більше релігійних та громадських організацій підтримали святкування Дня сім'ї в Херсоні.
Дуже важливо, щоб ми зберегли оці от святі почуття любові до родини і любові до Господа. Тому я хочу побажати всім нам любові і шани.
Біля дубу святковий концерт, навколо майстер-класи для усієї родини, сімейні фотосесії на природі, конкурси та розваги. Усе безкоштовно.
Я плету фенечку. Мне тут очень нравится.
Рисовал маму, себя, солнце, цветы. Один для меня, один для мамы, облака и солнце.
На сімейному арт-пікніку «Сонечко в долонях» активно і весело проводять час звичайні родини з особливими дітьми.
Такие праздники – это идет сплочение, где принимают участие и мамы, и дети, и папы. Это весело, это интересно.
Мы хотим добра, любви, мира и солнца.
Спокійно і без ексцесів. За здоров'ям херсонців спостерігав волонтерський загін «Влад».
Оказываем первую помощь, если кому-то что-то плохо станет, а тогда, если уже необходимо, тогда вызовем скорую помощь.
Тисячі херсонців, які прийшли цього дня до міського парку, доводять – сімейний відпочинок – це не лише весело, а й корисно.
Можно с другом покататься, например, вместе поучаствовать в разных развлекательных играх.
Такие праздники, конечно, хочется, чтобы их устраивали побольше, чтобы можно было собраться, погулять, поиграть, побегать.
Нам все нравится, эти аттракционы, это настроение. Ну, спасибо Херсону за это.
Відпочинок усією родиною – це своєрідний антидепресант, говорять організатори свята, особливо в нинішній ситуації. Вони переконані, міцна родина – запорука міцної країни.